Всім привіт! Мене звати Іра, я дизайнер, кравчиня та швейний блогер. Це мій другий влог. Перший я записала всього тиждень назад, але завдяки вашим реакціям, завдяки вашій підтримці, вашим коментарям, я отримала таку масу натхнення, що мені хочеться продовжувати записувати такі влоги. Тому сьогодні буде не менш цікава тема, можливо, вона не буде така обширна, як це було в першому влозі, де я шила декілька речей, але в цьому влозі я шитиму одну річ. І це буде сукня, але сукня буде незвичайна. Це буде сукня по типу upcycling, patchwork, тобто вона складатиметься з декількох тканин. У мене є великий-великий запас різних тканин. Я взагалі такий, знаєте, тканинний хом'як. Як тільки є можливість десь купити якусь класну тканину, і особливо я люблю саме полювати за тканинами, мені подобається не купити дорогу тканину, щоб вона лежала, а мені подобається знайти щось супер красиве, невеличкий відріз і ще й по приємній ціні. Це завжди якесь таке задоволення. Ну і, звичайно, в мене вже назбиралася велика шафка, <laughs> велика тумбочка. Ну окей. Багато в мене є ось таких тканин, і багато з них є невеликих відрізів. Є й великі, але є багато невеликих, з яких якраз класно можна пошити сукню такого плану. Сам фасон сукні я хочу обрати такий досить простий, лаконічний, тому що вже буде принт, вже буде декілька тканин, і сукня сама по собі вже буде яскрава. І спершу я хотіла шити зі своєї базової конструкції, просто промалювати потрібні мені рельєфи і шити. Але потім я подумала, що було би класно вам теж показати якісь готові викрійки для тих, хто не вміє конструювати, для тих, хто не вміє моделювати. Тому я пошукала на ринку українських виробників, але я не знайшла чогось такого схожого, як я маю в своїй уяві, як картинка з Pinterest, я вам її покажу. Тому я зайшла ще на сайт Бурди, і там я знайшла дуже класну викрійку. Ось таку. Мені вона сподобалася, я її одразу купила і зразу і роздрукувала. Але коли я роздрукувала сам малюнок сукні з сайту, для того, щоб промалювати лінії, які я хочу внести як доповнення, я зрозуміла, що я буду робити дуже багато змін, і це мені принесе багато роботи лишньої. Тому Я повернулася до одного із своїх перших варіантів, коли я думала про таку сукню. Це конструкція сукні Санкіс, яку я розробила декілька років назад. Думаю, це буде красиво. І зараз я буду обирати тканини і покажу вам трішки своїх запасів і розкажу, чим буду керуватися. Так, я не планувала це робити ось так. Але коли витягнула цей чудо-ящик, я зрозуміла, що, мабуть, і вам буде цікаво подивитися на цей процес відбору. Якщо чесно, я й сама вже не пам'ятаю, що в ньому є, тому для мене це теж буде цікаво. Так, і перша тканина, ну це дуже красива тканина. Якщо чесно, то, мабуть, на сукню я її не буду використовувати, я її використаю для якогось окремого виробу, для якоїсь окремої сукні. Мені дуже подобається колір, і в ній дуже цікавий принт. Ось такий. Так, ось з цієї тканини я шитиму теж сукню коротку, тобто я її не буду використовувати. По-перше, навіть тому, що вона така бавовняна і таку має більш цупку тканину, а мені хочеться такої більше легкості, тому цю також ні. Може, яка ця фантастична. Ось така гофре. Її також ні. Чорна. Чорна в розочки. Дуже красива, і вона би підійшла, але це, мабуть, одна єдина, яка в мене є взагалі в таких темних тонах, тому що я бачу, у мене тут все таке дуже світле, а, мабуть, ця не підійде. Так, ось ця це теж така бавовняна жатка. Ну, вона теж не підійде, тому я зразу її відкидаю. З цієї буде блуза, я її пам'ятаю, і цю блузу я теж пам'ятаю, мені треба така вільного крою. А ось ця досить класна. Дуже, дуже класна. Це штапель, наскільки я знаю. Ось така вона легенька, і в неї дуже класний жовтий, зелений, червоний, фіолетовий, тому її я відкладу. Так, а це я купляла, коли жила в Парижі. Це залишок, в мене є така сукня, і цей залишок, в принципі, теж непоганий. Це, хоча це котон, але це котон Liberty, і він такий шовковистий і легенький. І я думаю, що щось може з цього вийти, тому я цю тканину теж відкладу. Ось така це в мене залишок, але в мене її ще є, тому що я з нею буду шити декілька замовлень.
Голубенька, у мене є сукня з неї. О, а це нам підходить. Угу, вона має таку, дуже вона така в ширину маленька, але це якраз мені класно, тому що якщо тканина маленька в ширину, тоді я зможу зробити класні такі вставки. І зразу бачу, є точно така сама віскоза по якості, тобто вони такі поліровані, гладенькі. Ось така. І ось така. І дуже класно, подивіться, класно поєднується. Ось тут є такі квіточки, як основний фон цієї тканини. Прикольно, прикольно. Якщо би додати... Ой! Якщо би додати ще ось цю. Але, можливо, хочеться чогось трішки яскравішого. Поєднання цих двох мені подобається. Мені навіть подобається окремо поєднання цієї і цієї, і цієї з цією, а їх трьох не треба подумати. Але поки що ці три тканини відкладаю, мені подобається. Так, це класно. Класно, вона така дуже важка і вона така як рогожка. Рогожка. Так, це така сама біленька, тільки жовта. А в мене просто є ще трішки жовтої, фіолетової і білої. І я спочатку думала з них зробити таку сукню, але вирішила, що це буде дуже просто. Що це буде дуже просто взяти три одинакові тканини просто в різних кольорах. Тому я хочу піти глибше. О, боже мій! Дивіться, яка краса. Якийсь відріз потрьопаний. Вони всі такі зімнуті, тому що я, коли купляю стокові тканини, я їх одразу перу, пропресовую і кладу в ящик. Ну, звичайно, від того, що я їх пропресовую, вони все одно потім мнуться, бо я коли спішу, перебираю, але дивіться, яка краса. Тут є така невеличка плямка. Я думаю, що вона не забереться, тому що я вже прала цю тканину. Але, якщо би щось ось так. Боже, як яскраво, я не можу. Або ось так. Мені дуже подобається от поєднання цих двох, поєднання цих двох. А як ж їх так всіх в один змішати? Треба буде зараз продумувати. Але мені подобається. Ці чотири точно відкладаю.
Так, це ще одна Cotton Liberty, але тут такий досить маленький відріз. Я думаю, що це мені замало. Це теж щось маленьке, це котон. Ой, яка ця красива, але її багато. Тому швидше за все з неї буде окрема сукня. А чому вона тут? Ого, її багато. Клас, ну бачите, якби не цей влог, я би навіть не знайшла тканину на ідеальну сукню. Дивіться, яка краса. Клас. Так, тут ще багато що є, це буде дуже довго, тому зараз я передивлюся, що тут є, підберу і скажу, які тканини обрала і чому. Так, отже, я обрала ці тканини. У моїй голові вже, звичайно, там появилися ідеї. Я десь бачила таку схожу тканину, а можливо її купити, можливо докупити, але я себе стримала, тому що мені насправді хочеться зробити сукню з тих тканин, які в мене вже є. Тому буду хотіти те, що маю. Отже, дивіться, я обрала ось такі тканини, ті, що мені сподобалися. Як їх поєднати, я ще поки що не розумію. Ще я взяла, в мене є декілька метрів ось такого штапелю. Я з нього теж вже собі шила і сукню, і спідницю. Я дуже його люблю, мені дуже подобається цей принт і фон, на якому ці квіточки намальовані. Отже, мені ще дуже подобається, як поєднується між собою, так, я сподіваюся, що вам видно, ось ці три тканини. Ось ця, ось ця і ось ця. Тому що мені дуже подобається поєднання червоного і рожевого. І воно якраз тут є таким досить акцентним, тому що багато рожевого завдяки тому, що тут фон рожевий, і всюди є червоні квіточки. І мені так сильно подобається, якщо би поєднати ось ці три тканини. Ось такий варіант ось цих трьох теж непоганий. Ось ця, ось ця і ось ця теж гарно виглядає, мені подобається. Але ж знову ж таки, воно все-таки дуже бліденьке. Коли вже є ось ця тканина, ось цих три, ось ця, ось ця і ось ця, мені здається, що так тоді сукня яскравіша виглядає. Ну, або ж тоді використовувати ось ці дві тканини, тільки я не можу зрозуміти, мені не подобаються до неї компаньйони, можливо, із-за того, що у цих всіх тканинах дещо інша структура. Ось тут вона така полірована, а тут це такий, ну, звичайний штапель. І я не знаю, Не знаю, що робити. Покажу декілька варіантів на манекені, уже кожних тканин окремо. Отже, це варіант номер один. Одне, що мені дуже шкода, що цієї рожевої тканини дуже мало. І насправді її буде дуже мало у виробі. Оце одне, що мені шкода. Варіант номер два – це, мабуть, все-таки мій фаворит. Мені саме більше от він подобається, знову ж таки, червоний з рожевим. І різна величина самих квіточок. Тобто тут самі маленькі, це середні, це великі. Мені здається, що мені мала би личити сукня ось такого плану. Ще один варіант мені подобається ось такий. Тут уже більше поєднання зеленого і червоного. Тут зелений фон і, звичайно, всюди є зелені і червоні кольори. І ще, знаєте, мені подобається просто сам фон цього штапелю, він якось настільки красиво перегукується з ось цим відтінком. Теж досить класний варіант. Така вона свіжа, я б сказала, свіжа. Та попередня більш такий яскравіший варіант, а це такий свіжий.
І ще ось таке поєднання, тут уже більш поєднання зеленого з персиковим. Такий, знаєте, якийсь сонячний, сонячний варіант. Не знаю, всі подобається. Знаєте, буде дуже цікаво, коли ви в коментарях напишете, який саме варіант подобається вам, який би ви обрали. І буде цікаво, чи вони збіглися з моїм варіантом. Тому напишіть, будь ласка.
А ще хочу вам показати ось таке коло Іттена, яким я, в принципі, користуюся. Я вже на нього не дивлюся, я його купила багато років назад, але вся ця інформація вже є в моїй пам'яті і не тільки в теорії, а й на практиці. Але, наприклад, якщо ви хочете навчитися класно поєднувати кольори, тому я рекомендую купити ось таке коло і пробувати поєднувати, тому що тут все дуже детально розписано, ось тут як називається, там, наприклад, тетрада, тріада, компліментарне поєднання. І ви зможете пробувати поєднувати ці всі кольори у своєму гардеробі. Ось, наприклад, квітковий принт, який би ми не взяли квітковий принт, у ньому завжди буде поєднання із цього кола Іттена. До прикладу, ось, наприклад, чи ось цей, чи ось цей, де є декілька кольорів. Ось, наприклад, ми бачимо, що у нас це є тетрада, це є зелений, синій, червоний і жовтий. І це ми можемо побачити ось на нашому принті, ось цьому і ось цьому. Тому це така досить класна помічник, помічниця. І якщо у вас є бажання, придбайте і спробуйте ним користуватися. Якщо вам буде цікаво, в якомусь наступному відео я більше розкажу про кольори, про їхнє поєднання, тому що це тема, яку я насправді дуже обожнюю. Всім привіт! Вчора я вирішила відкласти рішення до завтра, тому що мені було дуже складно обрати тканини, дуже складно їх поєднати. Я потім ще їх дуже довго перебирала одну до іншої, але в результаті я все-таки обрала. І, мабуть, по моїй реакції, коли я обирала між тими чотирма варіантами, мені сподобався найбільше ось цей варіант, і я думаю, що, можливо, ви навіть догадалися, що я оберу саме його. Отже, я обрала ці прекрасні, чудові три тканини. Також сьогодні я встигла вже розмоделювати сукню, спробувати, чи мені вистачає цих тканин на цю сукню, і мені всього вистачає, я дуже задоволена. Появилися ще деякі там доповнення ідеї, які покажу і розкажу вже в процесі. Отже, перше, що мені хотілося показати, це викрійка сукні з Бурди. Як на мене, вона досить класно підходить саме під таку ідею петчворк сукні. Мені подобається дуже ось цей рельєф, подобається, що тут є такий красивий розріз та подобається асиметрія. Не подобається мені ось це півколо, я, звичайно, щось би змінила, я би дала рельєф ось сюди, або, можливо, взагалі відмовилася від нього і ось сюди вставила я б, мабуть, все-таки якийсь клин і вирізала його по косі, щоб він тут так красиво виглядав. Спинка, в принципі, мені подобається. І от коли я побачила цю сукню і почала думати про те, скільки всього мені потрібно моделювати, тому я все-таки вирішила шити по викрійці своєї сукні ось таку приблизно сукню. Це референс із Пінтереста. Зараз розкажу, що мені в ньому подобається і що мені в ньому не подобається. Отже, я дуже люблю V-подібний виріз, і, як на мене, мені він личить. Тому в цій сукні я хочу зробити V-подібний виріз. Наступне, в принципі, мені подобається все. Мені подобається ось ця така центральна деталь. Вона така досить яскрава і подобається, що ось тут вона вузька, а далі йде розширення, тобто вона робить такий дуже красивий силует. Ще мені подобаються ось ці два вставлених клини. І подобається те, що один із них іде на рівні талії, а один трішки нижче, приблизно там, де починаються бедра. Це цікаво.
Ще одне, що мені подобається, це ось така асиметрія по низу. І що би я ще змінила? Я все-таки зробила би ось тут приблизно розрізи, для того, щоб тканину не зшивати до кінця, вона така була тут відкрита, і коли я буду йти, це буде красиво виглядати, вона буде розвіюватися. <laughs> Ось, ще мені не подобається, що тут є 4 тканини. Не те, що мені не подобається, звичайно, так можна робити, звичайно, так цікаво, так красиво, тим більше тут, наприклад, дві клітинки і два квіткових принта. Але взагалі я не сильно люблю, але взагалі я не є великою прихильницею печворку, тому я все-таки використаю три тканини. Я хочу, щоб ось це була така одна центральна тканина, а ось ця і ось ця, щоб вони були одинакові. І це такий буде клин з третьої тканини. Моя розмодельована сукня. Я практично нічого в ній не змінила, тільки відмовилася від таких вузлів. І, в принципі, залишила все як є, тільки подобавляла вже відповідно до своєї сукні деякі моменти. Наприклад, я зробила ось тут у мене будуть таких два клина, який буде з однієї сторони, і дещо більше, який буде йти від талії, буде з іншої сторони. Так що лекала готові, і також готові частини сукні. Я їх вирізала. І ви знаєте, навіть якщо <laughs> просто ось так прикласти, подивитися, ну подивіться, як це красиво. Як ці тканини красиво доповнюють одна одну. Клас, правда? Я дуже рада, що я все-таки обрала ось ці тканини.
Я просто хочу зібрати деякі моменти, щоб подивитися, як це буде виглядати. Але зараз я все одно буду зметувати на примірку і дивитися, як сукня буде виглядати на мені. Хоча, в принципі, я навіть не робила макет, тому що сукня сконструйована під мене, і я знаю, що вона на мене гарно сідає. Мені просто цікаво подивитися, як виглядають самі рельєфи. Тому зараз буду збирати на примірку, але спочатку потішуся ось цією красою. Знаєте, ніяк не можу звикнути до двох речей. Це до знімання ось так горизонтально, тому що я звикла знімати вертикально, і мені дуже подобалось, який ракурс був захоплений, коли я так знімала. Коли зараз я знімаю вертикально, мені так важко показати себе в повний ріст, коли я щось приміряю. Але я звикну. І ніяк не можу звикнути, що потрібно включати мікрофон, тому що я з мікрофоном почала знімати тільки зараз. Отже, я зметала тільки ось ці дві частини. Клини я не зметувала поки що, тому що хочу подивитися, як на мені зараз буде виглядати ось ця частина.
Так, друзі, ви готові до цієї краси? <laughs> Ось так виглядатиме моя сукня. Ви знаєте, мені вже подобається, якби це була навіть туніка. Воно би класно виглядало. Наприклад, сюди я би одягнула теж якісь штани в квітковий принт. Наприклад, ці самі ж рожеві. <laughs> Ось ці, наприклад, якби в мене були штани ось такого кольору, я одягнула їх під низ, і в мене була б ось така фантастична, фантастична туніка. Але це буде не туніка, це буде сукня. Туніка в майбутньому. Отже, ось тут буде в мене рожевий клин. А з цієї сторони у мене буде... Ах, як це все важко. <laughs> А з цієї у мене буде ось ще одне, до чого не можу звикнути, це потрібно включати телефон на режим авіа. Я забула і мені зателефонували. Одним словом, наступний клин у мене буде ось тут. І я ще добавлю рюшу з рожевої тканини. Ось тут, мабуть, де клин, тому що мені з цієї сторони не вистачає рожевого. І я думаю, що рожевим я буду обробляти горловину і пройму. Але я ще не вирішила точно. Подивлюся вже, коли зберу всю сукню. Що ж, поїхали далі?
Так, я швиденько дошиваю сукню. Планувала дошити її вже завтра, але щойно мені зателефонувала моя подруга, а вона фотограф, і сказала, що вона їде в одне чарівне місце, де хоче зробити декілька красивих кадрів. І я подумала, що це просто якийсь знак взяти швиденько, дошити сукню і зробити уже красиве закінчення цього влогу саме з того казкового місця. Тому зараз мені залишилося ще небагато, я додала декілька деталей. Сукня вийшла красива. І вже ви її побачите на відео в кінці.